Чи задумався ти над тим, хто така людина? Людина – це не лише розумна істота, котра певним чином існує на цій планеті. Вона – індивідуальність. Бути людиною просто і складно водночас. Людина, попри всю свою показну всемогутність, не може знати, що станеться у її житті наступної миті. І тут зовсім не важливо, робітник ти чи зірка світового масштабу, маєш великі статки чи живеш від зарплати до зарплати. Людина слабка, на неї легко вплинути, легко обманути.
Я Аня, мені двадцять два роки. Мій наречений запропонував поїхати на тиждень до Туреччини перед нашим весіллям. Його друг – власник готелю, тож на нас чекає номер люкс. Цей недешевий відпочинок – його подарунок на весілля. Через кілька днів ми вирушаємо у подорож. Я щаслива.
Я Віта, і мені двадцять років. Єдиною справжньою мрією мого життя була престижна робота за кордоном. Одного зимового вечора я зустріла свою давню подругу, і вона, наче знаючи про мою заповітну мрію, запропонувала мені високооплачувану роботу за кордоном. Я ні секунди не вагалася. За тиждень я буду далеко звідси. Я щаслива.
Я Світлана, мені вісімнадцять років. Зареєструвалася в соціальній мережі, почала переписуватися із симпатичним і цікавим молодим чоловіком. Наше спілкування тривало шість місяців, і це були найкращі моменти мого життя. Вчора він запросив мене до себе, і я вже купила квиток. До речі, в Одесі я буду вперше. Я щаслива.
Я Таня, двадцять років. Нещодавно я втратила всіх близьких людей. Одній в нашій країні вижити дуже складно, я ледве звожу кінці з кінцями. Нещодавно знайшла оголошення в одній з місцевих газет. Там фірма на вигідних умовах пропонує працевлаштування за кордоном. Раніше б вагалась, а тепер вирішила ризикнути. Зателефонувала. Тепер чекаю, доки відкриють візи. Я щаслива.
Ось і закінчилась весільна подорож. Хіба ж я могла передбачити таке? Я вважала його близькою людиною, а він мене продав. Якби ж я знала.
Моя мрія здійснилася. Я побувала в інших країнах. Але не сталося, як гадалося. Документи викрали. Довелося шукати допомоги. Я не знала, куди звертатися в чужій країні. Ішла наосліп. Мене ошукали. Якби ж я знала.
Наша інтернет-дружба переросла в кохання. Згодом я поїхала до омріяної Одеси. Це був останній позитивний момент в моєму житті. Тепер я не довіряю людям. Якби ж я знала.
Приїхала, але мене ошукали. Омріяна робота виявилася пасткою. Наразі у мене ані роботи, ані грошей, ані житла. Якби ж я знала.
Війна, страх, відчай, біль. Навесні багато хто їхав за кордон. Я теж. Через знайомих робота легко знайшлася. Нова країна, та й зарплата хороша. Супроводжуючий одразу зібрав документи, щоб не затримувалися на кордоні, але паспорта я більше не бачила. Нас розвезли по будинкам і змусили відпрацьовувати за утримання. А без грошей і документів як повертатися, якби ж я знала.
Складні життєві ситуації часто штовхають людей на безглуздий ризик. Хіба може обіцяна висока заробітна плата компенсувати зруйноване життя? Усі ми думаємо, що всі ці жахливі речі, про які розповідають з екранів телевізорів, можуть статися з ким завгодно, але не зі мною. Це може статися з кожним.
Тобою скористались. Не бійся, дзвони п'ять два сім.